Леонардо да Вінчі колись казав: досвід – це і є справжній вчитель. В Березівському вищому професійному училищі Одеського національного політехнічного університету практичним заняттям приділяється найбільша увага. Іноземні професіонали з різних спеціальностей, експерти з Німеччини та Австрії вже стали частими гостями в Березівці. Тож майбутнім перукарям, кухарям, малярам, модельєрам, щоб отримати власний досвід, пропонують ознайомитися із західноєвропейськими тенденціями. У салоні краси навчального ательє перукарів «Альціна» ми побачили, як студенти отримують безцінні знання і досвід на майстер-класі німецького експерта. Зараз в училищі проводить заняття майстер-перукар із Мюнхена Ріхард Бехінгер. Експерт старшої служби експертів з міста Бонн пан Бехінгер розповів, що він вперше в Україні, але раніше навчав перукарів у Молдові та Болгарії.
Ich bin seit 10 Jahren hier in der Ukraine.
З 1958 року я в цій професії. Я вважаю, що професія перукаря найкраща в світі і сподіваюся, що наша співпраця як з учнями, так і з викладачами в Березівці приносить багато успіху.
Es ist sehr schön hier in Beresivka. Die jungen Leute sind faszinierend, die Lehrkräfte auch. Und sonst ist es super in der Ukraine.
І взагалі я зачарований Україною.
Das
Єдине, що можу відзначити, занадто багато їжі.
Einzige, was ein Problem ist, ist das Essen.
Ми не звикли до такого прийому страв.
Es ist zu viel, weil es zu gut ist.
Це й не дивно, бо в Березівському училищі експерта постійно пригощають своїми виробами майбутні кухарі, тож сили для майстер-класу і натхнення є завжди.
Sie möchte sich informieren über Anpassung von modernen Techniken, Information über die modische Entwicklung.
Мета мого перебування тут в Україні пов'язана з тим, що це училище дуже прогресивне. Ми отримали запит від цього закладу, вони потребують нас, експертів, щоб розвивати своїх учнів, і ось я приїхав, щоб показати учням нові техніки і тенденції західноєвропейської перукарської майстерності, показати навіть те, що буде попереду.
Und dieses ist sozusagen mein Ziel hierher, wobei ich hinzufügen muss, in der globalisierten Welt ist Mode ist ja der visualisierte Zeitgeist. Und Zeitgeist ist heute durch die Internet überall vorhanden.
Тому що, наприклад, зачіска, яку ми виконували, це стиль, який ще тільки розвивається.
Зачіска з довгою прямою чілкою та волосся із завернутими догори кінцями в стилі ретро – це мода, мабуть, наступних років, зазначив експерт. Також хаотичний стиль, в якому зроблена зачіска Ганни, це те, що модно зараз у Західній Європі.
Він нам показує свої методи, якими вони працюють, учить нас. Він зробив мені стильну стрижку. Ми как бы перейняли в нього методи. Ми любимо чіткі лінії в стрижках, в прическах, а вони більше люблять такого хаос, там щось таке от непонятне. Поки ми учимося, ми дивимося друг на друга і как бы переймаємо одне і те саме. А з допомогою семінарів у нас появляються свої мислі, свої тактики, кожен вже думає по-своєму, і кожен розуміє, в чому він хоче себе виразити.
Ганні подобаються укладки для короткого волосся. Дівчина вважає, що це стане її коником в роботі, і досвід, отриманий на майстер-класі відомого перукаря, їй в цьому допоможе.
Каре на удлинение. От мені, допустим, нравляться такі укладки, в яких є об'єм і пишність. Так само мені нравляться укладки, такі, як у мене зараз, от, як мені зробили дуже красиву стрижку.
Dieses junge Mädchen hatte praktisch sehr lange Haare, aber kaputte Haare.
Треба сказати, що у нашої моделі було довге волосся, але волосся, яке було трошки пошкодженим, і під час навчання учні вивчають основу, бази для відокремлення прядок і формування потім зачіски.
Und sozusagen in der Ausbildung lernt man eine gewisse Abteiltechnik in einer Basisform. Und auf der Basis beruhend ist dieser Haarschnitt in einem sogenannten Free Cutting, in einem freien Schnitt entstanden.
І треба сказати, що якщо основуватись на базисі, цю стрижку ми виконали в стилі фрістайл.
Ріхард Бехінгер розповів, що спочатку дуже уважно вивчив стан черепу, його форму, будову. Крім того, подивився, як природно падає волосся, його особливості росту.
Ми помітили, що в нашій моделі є на чілці невеличкий вихор.
Als Vorteil genommen, weil man ihn so kurz geschnitten hat, dass der nach oben ein bisschen steht.
Тому ми запропонували клієнту зробити таку чілку, яка була б коротшою, і поставили її трішки вверх, щоб приховати цю особливість.
Und das Ziel sollte sein, dass das Haar nicht nach war, dass das ein Haarschnitt ist von einem Friseur.
Пан Ріхард стверджує, що стан волосся, його вигляд не залежить від перукаря. Від спеціаліста залежить настрій клієнта після відвідання перукарні. Це і є слід, який залишає перукар. До того ж, професіонал повинен вміти багато чого. І зачіску зробити, і колір вдалий підібрати, і вміти фарбувати не тільки волосся, але й вії і брови.
Я учу 66-ї групі на перукаря-модельєра. Мені пощастило бути присутньою на нашому майстер-класі відомого нашого майстра-перукаря, відомого в Німеччині, а також у всьому світі, пана Бекінгера. Він нас ознайомив із західноєвропейською модою, а також показав нам багато нових операцій для нас раніше невідомих для стрижки, фарбування, укладання волосся. А також у нас є така цікава тема, от я робила, це моя робота, це фарбування брів та вій. Ну, хочу дуже подякувати наше керівництво училища за те, що воно нам дало таку можливість, а також самого пана Бекінгера за те, що я сподіваюся за цю роботу спільну, що ця робота нам буде сприяти в подальшому нашому становленню як майстрів-перукарів.
Олена показала, чого її навчили, і розповіла, як це робити.
Ми прилажуємо мокрі тампончики під бровки, ріснички, клієнт зосередоточується на якоїсь верхній точці, закриває очі, не шевелиться і тихенько розмовляючи з клієнтом, ми профарбовуємо брови і ріснички. 8 хвилин, якщо не сильно чорне, і хвилин 10, якщо було дуже чорне. Ну, так як у нас дівчинка не захотів клієнт наш, щоб було дуже чорне, ми йому зробили такого, як естественного, скажімо так, кольору.
Студентами Березівського вищого училища Одеського національного політехнічного університету експерт з Німеччини дуже задоволений.
Ich bin begeistert von dem Willen zum Lernen.
Я взагалі захоплююсь їх бажанням працювати.
Es ist eine Freude, mit diesen jungen Menschen zusammenzuarbeiten.
Вони це роблять радісно, з відкритими очима. Коли ви спостерігаєте за їх роботою, ви бачите, що в них є справжнє бажання творити.
Wenn man ihnen in die Augen sieht und man sieht, dass sie lernen wollen.
Тут вони мають можливість навчатись, а в Німеччині повинні були б навчатись. Я маю сказати, що всі учні з цієї групи дуже талановиті.
Und also die Wesentlichen, die hier sind, viele dieser jungen Menschen haben Talent, ohne Zweifel.
Ріхард Бехінгер пообіцяв зробити все, щоб найкращі студенти отримали нові можливості для практики за кордоном чи стипендію.
Aber heute das Problem, dass die Ukraine nicht in der EU ist, ist die Aufenthaltsgenehmigung ein bisschen problematisch.
Візові перешкоди завжди заважають цьому. Після цього, як я побував тут, у відрядженні, я з певністю можу сказати, що я в Мюнхені займаю один з високих постів в ремісничій палаті.
Aber es ist mir ein Ziel, nachdem ich hier diesen Bildungsträger gesehen habe, dass ich versuchen werde, meine Kontakte zu abfangen, dass wir vielleicht Stipendienaustausch organisieren könnten.
І я буду намагатись робити все для того, щоб навіть, може, деякі стипендії ввести за підтримки спонсорів з Німеччини для тих, хто навчається перукарської майстерності в цьому училищі.
In München repräsentiere ich eine große Innung oder habe ich repräsentiert. Ich könnte mir vorstellen, dass da eine Möglichkeit besteht, nachdem ich weiß, dass hier ein Austausch stattfinden kann.
В середньому закордонні експерти працюють в Березівському вищому професійному училищі 100-110 днів на рік. Після закінчення процесу презентації експерти та керівництво училища вручають учасникам майстер-класу двомовні сертифікати. За період навчання учні мають змогу отримати 3-4 подібних документи, що значно поліпшує процес їх працевлаштування та підвищує рейтинг на ринку праці.
Що це дає для нас? По-перше, ми отримуємо знання європейських технологій. В першу чергу це наші вихованці діти, це наші майстри і викладачі спеціальних дисциплін. По закінченню кожного проекту по будь-якій професії отримують наші діти, наші педагоги дипломи, сертифікати на німецькій мові, на українській мові про те, що вони на протязі там 3 тижнів чи 2 тижнів вивчали. І потім, коли діти йдуть уже в самостійне життя і приходять до роботодавця, він бачить, що діти прийшли із знанням європейських технологій в перукарській справі, в кухарській справі, в легкій промисловості. І це дає теж поштовх нашим дітям до більшої оцінки у потрібності отримуваних знань.
Німецька сторона активно допомагає училищу. Завдяки німецькому ордену Святого Лаврентія закомплектовано меблями створений у 2009 році майстер-центр «Симфонія краси» в Одесі, в приміщенні одного із гуртожитків політехнічного університету, де навчальному закладу виділено 9 приміщень на першому поверсі. Там можуть одночасно проживати 15 учнів в кімнатах готельного типу, 2-3 майстри виробничого навчання, де є своя відповідно обладнана кухня, кафе на 24 посадочних місця, окремий готельний блок та окреме приміщення перукарні на 6 робочих місць. Саме в цій перукарні ми побачили ще один майстер-клас від Ріхарда Бехінгера.
Присутствует мастер с Германии и девушка с политехнического университета у нас как модель. Он ей моделирует прическу в стиле каскада. Чем больше работы, тем больше навыков. Новые методы, новые способы, новые вот эти разработки в парикмахерском искусстве. Нам это очень тоже, конечно, все пригодится.
Такі зустрічі зі студентами – прекрасна платформа для діалогу між Березівським вищим училищем та Одеським національним політехнічним університетом. Зараз студентка політеху в якості моделі, але зазвичай такі студенти тут отримують додаткову спеціальність.
На самом деле наше ноу-хау. Мы открыли здесь несколько совместных учебных мастерских. Например, совместную парикмахерскую, совместное учебное кафе. Сейчас готовим к открытию совместную сварочную мастерскую, потому что это все специальности, которые есть в Березовке. Они готовят поваров, они готовят парикмахеров, вы это все знаете. Но почему это происходит у нас? Потому что мы вместе с Березовским училищем создали условия, когда наши студенты университета, обучаясь у нас, получая профессию серьезную, да, еще параллельно обучаясь вот в этих учебных мастерских с помощью преподавателей учебных мастеров Березовки, получают рабочую специальность и диплом рабочий.
Ректор Одеського національного політехнічного університету теж завітав до майстерні, щоб особисто привітати німецького експерта і розповісти про особливості національної освіти.
В университете и в структурных подразделениях, которые находятся на юге Украины,
Und heute an der Uni und an der strukturellen Abteilungen, die im südlichen Teil der Ukraine befinden sich,
занимается 21 тысяча студентов,
wird insgesamt 21.000 Studenten
да, и 4 тысячи преподавателей и научных сотрудников.
und 4.000.
Міжнародний рівень освіти – це те, що вигідно вирізняє підготовку у Березівському вищому професійному училищі.
Ми розуміємо, що ми тут представляємо не тільки наш університет політехнічний національний, ми представляємо не тільки Березівський район, ми представляємо всю Україну. І якщо до нас експерти їдуть по 3, по 4, по 6-7 разів, це значить, вони бачать віддачу у наших дітях. І сьогодні, коли ви спілкувалися із нашим експертом із Мюнхена, паном Ріхардом, ви побачили і почули, що він говорить. Що він бачить живі вогники в очах дітей, що він бачить віддачу, він бачить бажання працювати, і це дуже здорово. 30 числа ми його проводжаємо до Мюнхена, а 10 травня ми вже зустрічаємо нового для нас взагалі експерта, уже зварника, пана Люддике.
Тож майбутні фахівці мають все, щоб стати конкурентноспроможними професіоналами світового рівня, дарувати своїм клієнтам гарний настрій від якісних послуг і таким чином підняти рейтинг України.